Тієї зими, коли у Ганни Щербань народився хлопчик, жінці прийшлося несолодко. Сина довелося виховувати самій, батько родину покинув. Пізніше Василь Симоненко згадуватиме, найважче в дитинстві було змиритися не з бідністю чи війною, яка вирувала навколо, а з тим, що у всіх дітей є тато, а в нього немає.
В мене була лиш мати, та був іще сивий дід. Нікому не мовив тату і вірив, що так і слід.
Свого дідуся Федора, який ніжно називав онука Кирпате моє безсмертячко, Василь просто обожнював. Саме цей чоловік, який ніколи не вчився в школі, прищепив майбутньому поету любов до історії та науки. Вже у 7 років хлопець почав складати свої перші вірші, але мріяв стати льотчиком. Вийшло інакше. Василь вступив у Київський університет на факультет журналістики. Вже тоді ніби відчував – ця професія, як і його вірші, несумісні з довгим життям.
Не докорю ніколи й нікому, хіба на себе інколи позлюсь, що в 20 літ в моєму серці втома, що в 30 смерті в очі подивлюсь.
Розвіяти сумні поетові думки допомогло кохання. Якось на переддипломній практиці в редакції Черкаської газети Василь зустрів її, свою Люсю.
Люся, Люся, я боюся, що влюблюся.
Зізнавався в коханні Симоненко та писав дівчині зворушливі листи.
Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю, дуже скучив.
Він її просто обожнював та ніжно називав малюсею, малесенькою господинею, кнопочкою та вертихвісткою. А от Люся, схоже, так і не зрозуміла, за кого вийшла заміж.
Думала, він на хліб зароблятиме, а вийшло, якісь віршики пише. З глузду з'їхав, ночами віршики пише.
А от хто радів з Василевої поезії, то це його син Олесь. Хлопчик був першим та найсуворішим критиком. Василю Симоненку 27. Нарешті виходить його перша і остання прижиттєва збірка «Тиша і грім». Того ж року чоловік потрапляє до міліції через абсолютно безглузду історію. На залізничному вокзалі він посварився з буфетницею, яка за кілька хвилин до обідньої перерви відмовилася продати йому цигарки. Ту ніч Василь провів у буцегарні, його сильно побили. Що стало справжньою причиною цього побиття, ті злощасні цигарки, сварка Симоненка з міліціянтами, його поезія чи активна позиція, так і невідомо. Але після цієї історії щось всередині у Симоненка зламалося. За рік після неї він напише.
Друзі мої принишкли, про них не чути й слова. Друковані органи стали ще бездарнішими і зухвалішими. Літературна Україна каструє мою статтю. Україна знущається над віршами.
А ще через кілька місяців Василя Симоненка не стане. Офіційна версія загибелі 28-річного чоловіка – рак печінки. Визнання до поета таки прийде, але лише через 32 роки. У 1995-му Василю Симоненку присудили національну премію імені Тараса Шевченка.